Вітаємо вас на Lina Beauty in U A. На огляді у нас фрезер Moox модель X сім сім сім. Ось таку чудову коробочку має фрезер. Покажемо вам комплектацію. Інструкція, модельний ряд, рекомендовані оберти під різні фрези. Так, це у нас для безпеки перевезення. Блок ось такий. Керування обертами. Це педалька, ручне керування, реверс. Тут е, під'єднується ручка і живлення. Ручка у фрезера Moox металева до п'ятдесяти тисяч обертів з охолодженням. Фіксація фрези. Серія професійна, ручка може працювати довго без перегріву. Так, педалька в комплекті, підставочка для ручки і у Moox свій комплект фрез. шість фрез. Фрезер вмикається кнопочкою позаду. Є табло. На табло ми бачимо оберти, режим педальки чи ручний і сторону обертання, реверс чи форвард. Коли ви вмикаєте режим педальки, можете налаштувати потрібні оберти, і після натискання педальки ручка працює. В режимі Hand колесо реагує відразу. І реверс, все відображається на екранчику. Потужність фрезера сімдесят ват, п'ятдесят тисяч обертів.
From the streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around.
Чекаємо вас на нашому сайті Lina Beauty in U A. Ласкаво просимо.